Приїхала на студію, де я роблю свічки. Мене тут не було цілих 3 тижні, вікно було закрите. І мені просто цікаво, всі воскові заготовки, які я готувала, поплавились вони чи ні. Пішли подивимось. Так. <laughs> Моя студія знаходиться в гаражі. Це де мене пустили, там я і
буду обитать.
<laughs> Да, і там я і прижилась, як то кажуть. <laughs> Так, ідемо. Цей. Сходи в космос. Саме головне — це зараз не впасти. Ну, я начебто вже так трошки приловчилася. Ой, так. Ну тут, до речі, не жарко. Трошки хтось щось перемішав тут. Так. Приміщення орендують ще одні. І от я чекаю, поки вони з'їдуть, <laughs> щоб все тут покрасити в рожевий колір. Або в білий. В білий, думаю, в рожевий це прям під настрій. І це все тут нормально. Тут малинка в нас. Ой, <laughs> я думала, що їх тут більше буде. Полуничка тут я ще робила, я їх ще не викладала, але вони в мене тут є. Це свічка серце. Це свічка руки з серцем. Це заготовка, вона... Важко буде добитися такого кольору, бо це суміш всіх кольорів. Я її просто робила з переплавленого воску, який в мене залишився. Отакі малесенькі квіточки, бачите, вони мають бути в тарілочці. Такі кактуси. Ну і там ще заготовки кашпо. Але щось вони мені не пішли. А ці свічки будуть з таємним надписом. Їх треба ще дошліфувати. Дошліфувати. Такі штучки в мене є для декору. В них тренувалася виливати гіпс. Я не привезла гіпсові формочки з Дніпра, тому що їх треба ще доробити. Я вже вирішила, що коли я їх зроблю, там в мене малесенькі такі для маленьких свічок, коли їх вже там буде штук, не знаю, 30-50, я їх всі одразу покрию лаком і вже привезу. А ще я не бачу свій воск. Ні, це не моя коробка. А, що я вам казала за воск? Тому що воск в мене в коробках 25 кілограм. Це не малесенькі такі фасовані пакетики по кілограму. Ні, я вирішила, що я цим буду займатися серйозно і <laughs> купила 25 кілограм соєвого воску і 25 кокосового. Да. <laughs> Тому на ближайший рік подарунки всім забезпечені.